Слава Україні! Розпочалась 604-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось 90 бойових зіткнень. Також минулої доби російські терористи завдали чергового ракетного удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по цивільному об'єкту у місті Миколаїв. Крім того, загарбники застосували ударні безпілотники типу «Шахед-136-131» по півдню України, більшість з яких було знищено протиповітряною обороною. Загалом ворог завдав 12 ракетних та 60 авіаційних ударів, здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Подоли, Піщане Харківської області, Білогорівка Луганської області, Спірне, Виїмка, Веселе, Кліщіївка, Курдюмівка, Нью-Йорк, Авдіївка, Бердичі, Олександропіль, Новомихайлівка, Вугледар, Павлівка Донецької області, Роботине, Новоданилівка Запорізької області, Берислав та Веселе Херсонської області. Під артилерійським вогнем російські загарбники опинилися близько 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад 30 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області, а також 12 атак біля Надії Луганської області. На Лиманському напрямку Сили оборони України не допустили втрат позицій в районі Макіївки Луганської області. На Бахмутському напрямку ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки Донецької області. В свою чергу Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.
В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог поновив наступальні дії та не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу численних втрат. Так, минулої доби на цьому напрямку втрати ворога склали вбитими та пораненими майже 900 окупантів, знищено та пошкоджено майже 50 танків та понад 100 одиниць броньованої техніки противника. Також безуспішними були наступальні дії противника в районах Новокалинового, Степового та Сєвєрного Донецької області. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районі Мар'їнки Донецької області. Тут силами оборони України відбито 16 атак противника. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили атаки ворога в районах Золотої Ниви та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку наші захисники не допустили втрат позицій в районі Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по пункту управління російських окупантів, 13 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще 4 по зенітно-ракетних комплексах противника. Також нашими захисниками знищено 4 розвідувальних безпілотника оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ уразили пункт управління, 2 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 2 важкі вогнеметні системи залпового вогню ТОС-1А «Сонцепьок» та 13 артилерійських засобів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 1380 окупантів, 55 танків, 120 броньованих бойових машин, 29 артилерійських систем, 4 РСЗВ, 8 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета та 33 автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!